Добрий день всім! Продовжуємо розгляд поняття тексту і методів його створення. Методи викладу матеріалу головної частини тексту, яка займає саме більше місце. Сучасні промовці використовують декілька методів викладу матеріалу головної частини, які сформувалися на базі багатовікової практики творення текстів. Перший метод індуктивний. Аналіз матеріалу від часткового до загального, від конкретних фактів до висновків. Другий метод дедуктивний. Міркування від загального до часткового, висування твердження, потім роз'яснення їхнього змісту на прикладах. Третій східчастий метод. Послідовний виклад одного питання за іншим. Розглянувши проблему, автор тексту все більше до неї не повертається, переходить до наступної. Четвертий історичний метод. Подача матеріалу в хронологічній послідовності, наприклад, на історичні чи біографічні теми. П'ятий метод концентричний. Розташування повідомлень навколо головної проблеми, навколо єдиного центру. Промовець аналізує предмет з усіх боків за допомогою різних визначень, прикладів чи пояснень, переходячи від загального розгляду до більш глибокого. Шостий метод аналогії. Зіставлення різних явищ, подій, фактів, подібних між собою. Ну і сьомий метод контрасту, побудований на основі порівняння полярних проблем, явищ і їхнього протиставлення. Використання різних методів в одному монолозі дозволяє зробити його основну частину оригінальною та нестандартною.